Мої дорогенькі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Тут ви завжди можете побачити якісь передбачення, ворожіння на картах Таро та інших інструментах, а також чистки, відливки воском за допомогою всіляких магічних інструментів. Як то сьогодні у нас травка. Будемо чистити нашу енергетику, наше здоров'я. Коли використовується в магічних ритуалах і трава, да, цілюща, чиститься дуже добре і здоров'я. Ще такий цікавий магічний атрибут. Сьогодні ми відчищаємо і знімаємо пути з ваших шляхів. Якщо ви відчуваєте, що якісь справи у вас заплутані, як то у мене, наприклад, тут ви бачите на свічці восковій павутиння. Павутинку цю сплів павучок, причому такий не геть небезпечний, він отруйний. Тож ми тут символізм у нас бере участь, да, символізм у цьому ритуалі, адже так як павучок отруйний, то і недруги самі такі потужні, які вам робили щось, їх справи тут принаймні, як не вони самі, то їх справи будуть тут зруйновані, їх негативні справи проти вас. І так, не будемо довго балакати, будемо робити ритуальчик. Так, підпалюємо від вогню і починаємо зчищати. Да? Тож горять їх оці заплутані павутиння, оці мороки, які на вас наводили. Сконцентруйтеся на собі, ми починаємо. Я закликаю духів повітря, духів вогню, духів води, духів землі, духів усіх чотирьох стихій. Прийдіть, допоможіть нам відчистити від негативу, від заплутаності, зніміть, спаліть всі мороки та всі блокування на нашому шляху, да? На моєму також. Чуєте, як працює свічка?
Дуже звук такий, да, незвичний. Бачите, як нерівно, дуже нервово. Ох, ворогам сьогодні буде. Вони зрозуміють, що вони безсилі проти вас і що ніякий їх чорний дим іде, що ніякі їх справи проти вас не діють. Не діють, так. Дійсно, були в когось вас немов би павук якийсь в павутину заплутував, ви не могли навіть розібратися. Чому так все заплутано? Чому ви не можете розібратися? Зараз напишіть у коментарях, в кого було саме так. Ну, напишіть саме так. В кого резонує, пишіть. Зараз ми це все знімаємо, оцю заплутаність у ваших справах. Вже павутиння все то згоріло, спалилося, заплутаність вся у ваших справах, у справах роботи вашої, у справах кохання, там, де ви не могли розібратися, наприклад, в почуттях, там, де ви не могли розібратися, як робити певні справи, чому те, що мало вже скластися, відкладається. А тому що вороги наводили якісь мороки, наводили, заплутували, як в павутинні, вас і ваші справи. Зараз це все знімається, і хай буде так. Воля наша сильна, воля наша потужна, і буде по-нашому, буде по-моєму. Зараз тих, хто дивиться цей ритуал, впливає. Якщо хочете, можете справи когось із рідних загадати. Але я нагадую, якщо ви дивитесь в загальному форматі, це все ж таки цей ритуал діє слабіше, чим ви б замовили у індивідуальному форматі. Да? Чистка розблокування доріг, чистка здоров'я. Для індивідуального ви можете завжди написати мені у Viber або Telegram, номер буде вказаний у відео або під відео, зразу у описі. Да? Розкривайте опис під відео стрілочкою вниз, галочкою, да, там, і читайте. Там вказано номер Viber та Telegram, куди ви можете написати, наголошу, не дзвонити, а саме написати. Чому не варто дзвонити мені, бо я можу, так як зараз, писати відео, писати на канал відео, писати комусь індивідуально відео. У мене є також учні, учениці, яким я викладаю, як робити техніки ритуалів, техніки розкладів на картах Таро. За навчанням також ви можете звернутися у Viber або Telegram, якщо вас цікавлять ці всі сфери, да? Сфери таро розкладів, сфера ритуалів, чисток, відливок. Да? Існують також у мене навчання не лише по картах Таро, а й ворожіння на каві, ворожіння на камінцях, да, та інших магічних інструментах. Вже тут відливається таке якесь обличчя, знаєте, любопитне. Комусь буде любопитно прямо. А як це ви вирішили ту справу, яку вам не казалося б, да, заплутали так, що там і сам диявол не розплутає. А ми розплутали, да? У людини аж так думатиме над цим, що аж шишка на голові виросте. А може хтось щось йому там той <laughs> всесвіт воздасть, да? Воздасть по той же ж голові за те, що людина шкодила навмисно. Да? Бачу такий, немов би мішок, гроші прийдуть до когось. Це також цікаво, що це відлилося і показує, хто довго чекав. Напишіть, хто довго чекав. І хтось немов би руку помощі навіть протягне, хоча ви, можливо, і не просили, але хтось в чомусь захоче допомогти вам. Якось так тут. Так, і так, ми відливаємо, відчищаємо усі негативні впливи на здоров'я ваше, в тому числі. Зараз такий час, що знову починаються віруси, небезпека з цього боку, тож заливаємо у віску усі такі нездорові стани, небезпеку вірусів і інших хвороб. Відливаємо, зчищаємо. Дуже гарно працює свічка.
От. Ну, в принципі, вона вже так, як вона рівненько працювала, але ми ще візьмемо і зелену, так як ми зараз закцентувались на здоров'ї, то я хочу взяти ще й зелену, да? Щоб запечатати отой негатив. От, запечатаємо все темне, негативне і якраз зелененько. Так, вона вже не воскова, але тим не менш вона також працює, особливо зелений колір, це і колір грошей, і колір, ну, символічно, да? Символізм у нас також працює. Всесвіт читає по символах, щоб ви розуміли, чому так, да? Чому от ми говоримо, що зелений там це гроші, здоров'я, початок нових справ, те, що у вас ніяк-ніяк не йшло, або нові у когось справи. До речі, період зараз саме найкращий. Починати нові справи, будувати будинок, купувати будинок, щось налагоджувати, да, стосунки. Саме, по-перше, новолуння, да? Надо уточнити, ну от коли я пишу цю чисточку, да? Так, запечатали, бачите, вже зелененьке, вже немає чорного і немає навіть і копоті. Тобто ми запечатали негатив, щоб він уже не впливав на вас, відчистили, розблокували ваші доріжки на ваші мрії, на ваші нові починання, на все саме хороше, на гроші. І хай буде так. Пишіть, до речі, в коментарях, підсилюйте. Хай буде так. Амінь. Так, дивіться, прямо рибка вийшла. Так. У нас свічка не була така. Так, і так, дивимось, що у нас виходить тут. Рибка – це і кохання, і гроші. І кохання, і гроші. Тобто ви подивитесь, що найближчим часом вже буде покращення. Так, тут у нас прямо такого чорного немає, але були, да, такі моменти темні, чорні. Ну, а тут ми запечатали, і явно видно, що рибка така. Рибка – це символ як кохання, так і гроші. І ще я хочу декілька карт виложити, що дала нам ця чистка-відливочка.
Буквально декілька карт, небагато. На споді я вже бачу карту мага. От, так, я зазвичай і сама кладу спеціально цю карту, щоб вона означає «я можу все». І хай буде так, хай прийде і відчуття, і дійсно можливості такі у вас, у нас у всіх, да? Всі разом бажаємо перемоги Україні, миру в Україні, і хай буде так. Так, дивимось, що дала нам ця чисточка, відливочка. Дивіться, активність, енергія повиситься, вже по одній навіть карті можна сказати. Ну так, гроші ось. Дійсно будуть приходити гроші. Хтось комусь навіть подаруночок подарить. Так. У кар'єрі, у роботі почнуться продвигатись, просуватись ваші справи. Так, там, де не була нестача фінансів. О, тут виходить навіть у нас ієрофант. Ієрофант, чомусь хочеться сказати Папа Римський. Ну, не будемо. Це у нас. <clears throat> Ми про нас, а не про Рим, да, і взагалі. Де вони, де ми. Нам варто працювати. Угу. Там, де були якісь негаразди, можливо, у когось на роботі, якісь незрозумілі моменти, з ким-то ви сперечалися, чи щось таке. Буде налагодження. Хтось, чи то повернення з командировки, чи то кудись, да, дійсно, я кажу і карти показують, хтось повертається, хтось переїздить. Чи буде успішно? Угу. Хтось, можливо, був на реабілітації. Тут якусь таку історію показують, з чимось боролися. Ну, хтось за кохання боровся, але попередження йде. Будьте чесними. Адже в коханні, ось бачите, двоє людей, але є і третій янгол. Він благословляє лише тих, хто чесний, хто відверто довго чекали, хтось тут зустріч у когось може бути, да? Ніхто нікого не відпускає в тому сенсі, що... Угу. Так, ну ми негативні моменти прибираємо, заперечуємо. Ми хочемо подивитися, що ж у нас такі... Так, ось це також.
Я завжди кажу, що мої розклади, вони також є коригувальними. Як це? Коли ми розкладемо, ми змінюємо ситуацію на краще, покращуємо ситуацію, навіть коли розкладаємо просто карти. І показуємо. Хтось набуває магічної сили. Да? До речі, найближчий таро-розклад буде, яка в тобі сила на сьогодні. Да? Магічна, енергетична просто сила. Ну, більш така, як для магічної магії, езотериків, екстрасенсів. Навіть якщо ви лише не думаєте, що у вас це є. Можливо, просто вас це привлікає. Подивіться наступний розклад, який буде, на днях буквально. До речі, щоб приходили вам сповіщення про нове відео на каналі, натисніть, хто вже підписаний, добре, дякую. А хто не підписаний, тисніть підписатись і дзвоник обов'язково. Тоді будуть приходити сповіщення про нові відео на каналі. Так, ви починаєте щось нове, новий шлях. Новий шлях, який, до речі, приведе вас до грошей, до достатку, до щасливої сім'ї. Ну, знаєте, вам, от хто дивиться, дуже прописано займатися магією, езотерикою, бо це для вас, у вас старе життя піде, в якому були негаразди. І от ми ж запитуємо, що ми змогли відчистити, відлити. Так от старе життя, в якому було щось погане, негативне, таємне, ви дізнаєтесь якісь тайни, можливо, які стосуються вашої сім'ї, вашого роду, ваших традицій, яких-то поколінь, да? Свою родословну, можливо, хтось дізнається. А в когось відкриваються просто нові знання, які вам допоможуть навіть бути, хто вже в сім'ї щасливий, бути ще щасливішими, багатства, достатку досягнути. І хай буде так, ви, можливо, цього дуже довго чекали. І нарешті дочекалися. Тож ставте вподобаєчки, не жалійте, це допомагає розвивати мій канал. І до скорих нових зустрічей. Всіх обійняла. Пока-пока.